У колекції лучанки Людмили Данилюк більше двох десятків мініатюрних книжок. Це твори українських класиків, афоризми відомих українців, приказки, байки, народні пісні. Цього року вона вирішила показати свою колекцію читачам Центральної бібліотеки для дорослих.
І для мене завжди було багатство. Тобто це така була, мабуть, мрія мати свою бібліотеку, нову бібліотеку. Ось. І те, що вони малого формату, дуже зручно їх перевозити і на якісь виставки. Це 4 см на 5,5, ну ці 8 на 10 десь приблизно. Я в дитинстві писала вірші, взагалі я роблю такі орігамі. <laughs> В принципі, можна писати.
Людмила Данилюк каже, працює у бібліотеці більше 15 років, тому постійно цікавиться книжковим ринком і намагається віднайти у продажі мініатюрні і малоформатні видання.
Купівля в інтернет-магазинах. Все, що українською мовою. Російською мовою теж маю, але змушена буду їх викинути.
Такої маленької книжечки в мене, на жаль, немає такого формату.
Відвідувачка бібліотеки, пенсіонерка Галина Потапюк каже, прийшла подивитись на виставку класики у книжкових мініатюрах, бо також має декілька малоформатних книжок.
Я живу в цьому будинку 40 років, з дня його заснування. І 40 років ця бібліотека. Всі новинки, преса свіжа, це все тут, це моє друге життя. Я філолог з 50-річним стажем роботи. І от <clears throat> ці книжки в мене не тільки класики, а мініатюри різної тематики. Така невеличка бібліотека, десь більше 10 книг є вдома. Я нею дуже дорожу, знала б, що й сюди <laughs> принесла б на показ. В людей, може, кришталь стоїть, а в мене все книжки, ціла стінка і все в книгах.
Мені цікава ця концепція мініатюр, бо це вже виходить як мистецтво, бо читати їх, відверто кажучи, трохи важкувато, особливо такі маленькі. Маленька книжечка, відповідно, маленький шрифт. Тобто книжка стає вже об'єктом, так би сказати, мистецтва, як картина якась.
Бібліотекарка Надія Шатрова розповіла, що мініатюрним виданням за міжнародними стандартами вважається книга, формат якої не перевищує по висоті і ширині 3 дюйми, тобто 76 міліметрів. Водночас мініатюра представляє мистецтво друку і оформлення.
В бібліотеці ми, звичайно, часто організовуємо різні виставки, стараємося, щоб тематика цих виставок була цікава, щоб були цікаві для наших відвідувачів. Фонд бібліотеки поповнюється суто українською літературою. Фонд російської літератури зменшується. Поступово ми списуємо.
Виставка книжкових мініатюр триватиме до кінця місяця. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.